Народ, привіт. Всіх добрим утром. Хто п'є каву, тоже п'ю каву. Хто чай, чай. Ой. День починається, погода налажується. Наче сьогодні ясно, на сонечко буде. <coughs> Може, і вже є. Ой. Так, підписуємося на канал, да. Так. Уже, наче кажуть, в городі затопило. У людей тепло, але світло виключають. Розкажу вам анекдот. Такий вчора почув. Прикольний. Ні, може, він старий, а дуже. <clears throat> Коротше, визиває муж жінки таксі. Ну і там в коментарях указує перевезення тварини. Ну, така під'їжджає машина, жінка сідає в таксі. О, таксист спрашує, а де тварина? Вона така не розуміє. Таксист, а, я зрозумів. <laughs> То таке. Да-да-да, життя невеселе. І страшне, не знаю. Цілу ніч, да, підвищено, підвищено. Куди пуляв, ще не дивився, но гуділо добре. Так. Машина чистенька, зараз сяду та поїду працювати. Головне, щоб погода була. Це як дощ, то воно не дуже. І настрій, і, <clears throat> і та й все інше. Так. Пишіть щось в коментарях, буду вам е, відповідати. Та й так просто поспілкуємось. Котел включається, бабло рахує. <laughs> Не, ну свет дороже, свет якось быстрее счетчик там. Ці кружочки круто, все.
За світло якось тоді, <clears throat> ну, всі года умудрявся там, ну. О, я не багато напалюю там, ну, до двохсот саме там максимально. Сейчас от п'ятисот сум і пішло вище. Ну, таке, да, як щось потужне врубаєш, то воно і рахує. У кого є <clears throat> електромобілі, пишіть, як там воно, ну, чесно. Ні разу на них не їздив, ну, як воно їх там заряджать, чи воно, ну, в принципі, всіх блогерів, що, що на електрокарах їздять, ну, позитивні отзывы, типа, <clears throat> коли продають авто, то, ну, якось жалкують. Вон дівчина Теслу продавала, то вона на неї, вона три місяці її ждала, поки на Україну з аукціону, чи як там привезуть биту, потім два місяці ремонтувала. І, ну, там велика сума, вона навіть думала, що буде менше. Щось там в районі вісімнадцяти тисяч вона їй обійшлася ремонтом. І за двадцять вона продала. Ну, так, теж жалкувала, бо два місяці, що продавала, їздила, таксувала, то, каже, машина сподобалась, ну, щось вона ну, хоче інше, мабуть, бензинове або <clears throat> гібридну машину. Гібриди, ну, не знаю зараз, як вони в обслуговуванні, а, ну, що п'ять-шість, якщо расход, то це нормально. <clears throat> Головне, що ти не паришся, де там підзарядитися, там. Чи вистачить тобі доїхати, ну, то якось так. Так, народ, всім тримайтеся, підписуємося, ставимо лайки, колокольчик, щоб вам приходили нові від мене відоси, ви їх дивилися, коментували. Ну і пишіть вообще, як оце, бо я з телефона знімаю, як воно вообще звук там та все інше. Бо я не монтую так напряму його, поки я даже там ще поки дуже не розумію, як його там, якими <clears throat> відеоредакторами там його редактувати, монтувати і так далі. Вообще напишіть, підскажіть там. То якось так. Всім, всім гарного дня.